Ультратонка кнопка виклику офіціанта R-101 RECS USA. Представляємо вашій увазі кнопку виклику офіціанта R-101 RECS. Кнопки R-101 виготовлені з якісного пластику кольору червоного дерева. Особливістю кнопок R-101 є унікальна товщина кнопки всього 8 мм. Багато клієнтів з нетерпінням чекали цю тонку кнопку. Завдяки стильному дизайну кнопка R-101 RECS гармонійно виглядатиме в будь-якому інтер'єрі кафе, барів, ресторанів. Кнопка R-101 розроблена в 2015 році американською компанією RECS. Застосування сучасних технологій і матеріалів дозволило виготовити надзвичайно тонку конструкцію кнопки. Зверху кнопка вкрита спеціальною захисною полімерною плівкою з ударостійкою і зносостійкою поверхнею. В центрі шильда кнопки фірмовий дзвіночок, логотип RECS і назва моделі R-101. При натисканні на дзвіночок поруч загорається яскравий світлодіодний індикатор, а потужний електронний сигнал передається на приймач або пейджер. Зі зворотного боку кнопки прикріплений двосторонній скотч, завдяки якому кнопку виклику R-101 RECS можна встановити на будь-яку поверхню. Подивіться, як ефектно виглядає кнопка на чорному пластику. Так само відмінно кнопка виглядає і на прозорому пластику. Такі підставки під кнопки – це чудове рішення для ресторанів і кафе. Також кнопки можна встановити на спеціальні підставки-холдери для реклами. Всередині кнопки R-101 радіоелектронна плата на базі мікроконтролера Atmel з синтезатором частоти 433 МГц. Живлення кнопки від двох потужних плоских батарей CR2025 3 вольти зі сроком служби до 3 років. Кнопка R-101 відмінно працює з пейджерами та приймачами торгової марки RECS. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.